Доброго ранку, доні. Все в порядку? Не дуже. Дитині потрібно ставити брекети в машині. Коробка передач полетіла. Дружина хоче, щоб я її звозив до Флориди. А у мене іпотека. Дядько дзвонив з Індії. Йому потрібні гроші на весілля моєї плеймінниці. І ще у мене дивний висип на спині. А у тебе як? Нормально. Виїжджаєш, Патерсон. Ага. Дитина знає три виміри: висота, ширина, глибина. Як у коробки з-під взуття. Потім вона дізнається про четвертий: про час. Твої вірші чудові. І коли-небудь можливо, ти захочеш, щоб світ прочитав їх. Ти великий поет. Гей-йо, hey, це англійський бульдог. Про яку часто крадуть. Чувак. Ну що ж, тепер знатиму, чого очікувати. Видиш автобус, так? І правда, що тебе звуть Патерсон? Мене справді звуть Патерсон. Здуріти можна. <гум> Зараз я пишу вірш для тебе. Вірш про кохання? Якщо для тебе про кохання? Мені сьогодні наснився дивний сон. У нас були діти, близнюки. Близнюки? Всі твої вірші й досі в записнику, у твоїй таємній книжиці. Я рухаюся крізь трильйони молекул, які розступаються у різні боки, в той час як трильйони інших залишаються на місці. Це Патерсон, автобус 23. У мене проблема. Думаю, зараз вибухну, як вогненна куль. Я зможу здійснити мрію, стати кантри співачкою Нешвіл, я йду. Стережись, нешвіл. Як думаєш, у Патерсоні є інші анархісти? У сенсі крім нас. Сумніваюся. Без любові, який взагалі в усьому цьому сенс? Він же не отиде нічого божевільного. що він робить, Водій автобуса в Патерсоні? Ага. Хе -хе, що ага? що Дуже поетично. Патерсон. Сьогодні мені надаруть дупу. В ким ти граєш? З собою.